Юля, вітаю.
Вітаю.
Ти сюди приїхала з дитиною, так?
Так, так.
Вона в тебе вже ходить до школи?
Так, моїй доньці вже вісім років, вона ходить до школи у другий клас.
Угу. Нам цікавить якісь поради для батьків, тому що деякі люди ще знаходяться перед вибором їхати сюди у Калгарі, чи не їхати, важко тут буде, чи не важко. Тому що хтось вже трішки спробував і вже щось вдається, так, в країні, хтось вже в Європу в півроку, так, і вони думають, їхати чи не їхати, вже і дітки почали вивчати мову у тій країні, в якій вони знаходяться.
Угу. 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 Угу.
І тут вже все спочатку починати. Наскільки було важко це зробити тобі?
Я думаю, що не можна сказати, що в Канаду приїхати з дітьми це дуже-дуже легко, але я вважаю, що тут є однозначні переваги, які допомагають побудувати тут життя з дитиною. З приводу того, що все на англійській мові дітям доводиться вчити мову, я думаю, що діти доволі швидко адаптуються. Я бачу на прикладі своєї доньки і її друзів, наскільки швидко вони розмовляють англійською мовою. Десь за півроку діти, в принципі, вже починають розмовляти англійською та прекрасно розуміти.
Угу.
Тому, якщо діти вже вчили, наприклад, датську, чеську мову чи німецьку, я думаю, що англійська їм вдасться ще швидше.
Так, так, так.
Ірина, розкажіть, будь ласка, скільки ви в Канаді?
Ми в Канаді з грудня місяця, це я з трьома дітьми, а чоловік приїхав раніше, він приїхав в вересні. Він приїхав заздалегідь, щоб знайти роботу, житло, підготувати до все до нашого приїзду.
Зараз діти ходять в школу і в садочок, так?
Старша Марійка десять років, вона ходить до школи в п'ятий клас. Даринка ходить у нас в кіндергарден, він до одинадцяти годин.
Угу.
А молодшу ми ще не влаштували в садочок, тільки плануємо влаштовувати в садочок.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Як давно ви в Канаді?
Через кілька днів буде уже півроку.
Добре. Якого віку ваші діти?
Моєму синові два роки і два місяці.
Чи ходить він в дитячий садок, в daycare?
Так, він відвідує daycare.
Скільки часу він проводить там?
З восьмої години ранку до п'ятої вечора.
Тобто повний робочий день, можна сказати.
Так.
Чим займаєтесь з дитиною у вільний час тут, в Калгарі?
Ну, поки садочка йому достатньо для цього віку, але в майбутньому я б хотіла, щоб він займався спортом.
Угу.
Або я б хотіла, щоб моя дитина відвідувала заняття з нейропедагогом.
Клас. Українською мовою чи англійською?
Я думаю, українською, тому що зараз він ходить в садок і дитина набирається дуже багато англійських слів. Вдома ми розмовляємо українською мовою, я б хотіла, щоб він і відвідував заняття українською.
Щоб зберегти українську мову, так?
Так.
Олесю, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як давно ви в Канаді?
В Канаді ми вже вісім років, вже більше ніж вісім років.
І як давно ви саме в Калгарі?
В Калгарі ми переїхали два роки тому. До того ми жили в Саскечевані, в маленькому містечку, і ми там жили шість років, а два роки тому ми вже в Калгарі.
Добре. Якого віку ваші діти? Скажіть, будь ласка.
У нас троє дітей, вісім років, шість і три роки.
Чи скільки часу вони проводять в школі або в садочку?
Старші діти зараз старші в третьому класі, середня в першому класі. Сьома двадцять автобус їх забирає і вертаються вони додому в третій годині дня. Це повний тиждень вони в школі знаходяться. І так як у нас школа в п'ятницю, в нас якби не full day, не повний день, то вони в дванадцятій годині вже є вдома.
У вашій школі є група продовженого дня? Немає.
Можливо, вона і має, я просто не цікавилася.
Я зрозуміла.
Так, для...
Іра, розкажи, будь ласка, як давно ви в Калгарі?
Ми приїхали в червні. Чи як?
Дев'ять місяців вже, так?
Ну так, виходить, де так.
Добре. Скільки років твоїй дитині?
На даний час вісім років.
Чи ходить дитина в школу? Скільки часу проводить в школі?
Звичайно, вона ходить в школу з першого вересня. У нас почався повноцінний процес навчання, яким я дуже задоволена. Ми ходимо в школу Елбоя. Я її всім рекомендую і розказую.
Угу.
Насправді дуже класна школа. Вона проводить час доволі довго в школі, тому що ми ще перед школою і після школи в клабі, який займається доглядом в час, коли батьки не мають можливості цього робити.
Угу.
І в неї день складається, десь починається в сім тридцять і закінчується біля шостої вечора. Насправді весь час вона проводить в школі і в клабі.
Угу.
Куди, чи ходить кудись твоя дитина до якоїсь школи, може на, на вихідні дні чи у будні?
А, моя дитина після школи, вона ходить в групу продовженого дня After School Care.
Mm.
Я її забираю десь о шостій годині. Після цього вона трошки займається англійською мовою та програмуванням онлайн, і, в принципі, в неї вже не вистачає часу для того, щоб відвідувати додаткові гуртки.
Угу.
Але я би дуже хотіла, щоб вона відвідувала танці тут, в Калгарі. Я знаю, що тут є багато асоціацій українських народних танців, які також, до речі, вони також організовують влітку табори безкоштовні для українських новоприбулих.
Так, так, так. Угу.
Організація «Tryzub», «Викрутаси», і я знаю, що їх є ще мінімум три, я просто не пам'ятаю назви, треба подивитися в інтернеті.
Угу.
Ось, тобто наразі вона займається тільки самостійно, додатково вдома, але мені би хотілося, щоб вона ще ходила на різні гуртки. Чим займаються ваші діти, окрім школи, поза школою? Можливо, якісь відвідують гуртки або займаються якимось хобі?
Наші діти в школі – це школа, яка е, має домашнє завдання.
І, в принципі, після школи в них є домашнє завдання і потрібно приділяти на це час. І ми стараємося ще деякі дні їм робити. От старший у нас ходить на карате. До речі, наш українець приїхав, чемпіон світу, і він зробив гурток, і ми з радістю туди водимо дітей. А по суботах ми маємо український гурток, де ми водимо дітей для того, щоб підтримувати нашу мову, нашу культуру. І діти з задоволенням відвідують ці заняття.
Українською мовою саме, так?
Так, українською мовою, тому що ми довго шукали таку можливість, і вона з'явилася.
Угу.
І зараз ми хочемо дати їм, щоб вони навчилися читати, писати, і щоб вони більше дізнавалися про українську культуру.
Угу.
Середовище, де є українські діти і українські викладачі. І ми знайшли цю можливість, і ми зараз дуже задоволені цим.
Тебе звати Валерія.
Так.
Скільки тобі років?
Мені майже одинадцять років.
Майже одинадцять, добре.
Так.
А як давно ви в Канаду приїхали?
Ми в Канаді вже три місяці.
Три місяці? Я зрозуміла. Ходиш в школу, так, в Канаді?
Так, католичну.
В католи... в католицьку школу.
Так.
Після школи залишаєшся на групу подовженого дня чи йдеш додому?
Зразу йду додому після школи.
Займаєшся чимось, крім школи? Чи є якесь в тебе хобі улюблене?
Крім школи, я ходжу на художню гімнастику. Художню гімнастику.
Класно, тут, в Калгарі?
Так, ми знайшли кружок мені.
Супер, супер. Там англійською мовою проходять заняття?
Там є жінка, яка розмовляє російською мовою.
І вона проводить.
Тренер, тренер, так.
Вона... Але взагалі це якби канадська секція?
Канадська, так.
Я зрозуміла. Тобі подобається?
Дуже. Я ходжу з чотирьох років на художню гімнастику.
А чим би тобі хотілося ще займатися, чого, можливо, ще нема в Калгарі, або, можливо, ви ще не знайшли?
Я б хотіла ще займатися фігурним катанням. Я ніколи не пробувала.
Клас, я думаю, що така є можливість в Калгарі. А що тобі подобається в школі в канадській?
Мені подобається в школі те, що тут дуже легко, тут програма легка і тут кормять піцею.
Вже знайшла друзів, знайомих?
Так.
Чу-
Частично так, дівчинка в моєму класі є українка.
Чудово, чудово. Добре, дякую тобі. Чим займається ваша донька, окрім школи? І окрім daycare, club у, так, куди вона ходить?
Вона на даний момент тільки відвідує українську школу при церкві Степана. Більше можливостей у нас по часу немає, тому що вона втомлюється насправді за цілий день. І крім мобільних додатків, які допомагають їй розвиватися в англійській мові, ми на даний момент, на жаль, нікуди не ходимо, нічого не відвідуємо. Ну, але ми зайняті шість днів на тиждень, зате <laughs> майже цілий день.
Чим би ви хотіли, щоб вона займалася, якщо би все ж таки був вільний час в майбутньому, поза школою? Можливо, які, якісь гуртки, секції чи якісь хобі?
Малювання вона любить. Я думаю, що малюванням, щоб їй було досить цікаво, і вона би це робила з задоволенням, якісь гуртки Лего. До речі, а, і вивчати ще інші мови.
Угу.
О, я думаю, що це би було ще е, хороше.
І ще, і ще, і, і, крім української, крім англійської, і ще мова.
Та. Англійської вона, я б хотіла, щоб вона ще займалася як мінімум французькою, ну, і іспанською.
Клас.
Але я не знаю, це тільки моя мрія, <laughs> чи вона цього хоче, але я думаю, що по чуть-чуть будемо втілювати це в життя.
Угу. Окрім школи, куди можна в вихідні дні піти з дітьми в Калгарі? Як можна провести час?
Ну, зимою це басейн, звичайно, аквапарк, дитячі кімнати, як варіант бібліотека. Ну і чекаємо літа, тому що літом, як всі, напевно, знають, більш можна дітей зайняти на playground, річка, і знову ж ніхто не відміняє басейни і, і якісь літні табори. Зараз розглядаємо і надіємося, що будемо чимось займатися таким. Так.
Сподіваємося, що буде табір влітку.
Так.
Хотілося би, так?
Так.
Добре. Розкажи, будь ласка, Гліб, скільки ти вже в Канаді?
Майже п'ять місяців.
Ходиш в школу?
Так.
Чудово. Скільки ти часу проводиш в школі?
В школі я десь три сімнадцять, у нас закінчуються уроки, я вже йду додому.
Після занять ти йдеш додому, не залишаєшся на after school care?
Так. Ні, у нас немає.
Я зрозуміла. Чимось займаєшся, крім школи, чи є в тебе хобі?
Е, хобі я добре строю з Лего, ще іноді ходжу на плавання.
Класно. Кудись ходиш вже тут, в Калгарі, на якійсь секції займатися?
На плавання і всі.
На плавання?
Так.
А на Лего не ходив?
Ні, немає зараз. Літом буде.
Немає. Літом будуть курси?
Так.
Чудово. А чим би тобі ще хотілося займатися поза школою додатково, чого, можливо, ще нема в Калгарі, а тобі хотілося, щоб було? Можливо, я не знаю, шахи, футбол, баскетбол, плавання, будь-що.
Можу на баскетбол і бадмінтон ходили.
Угу. Добре, що тобі подобається в школі?
В школі майже все. Люблю французький, математику люблю, фізру люблю.
У вас на двох мовах викладання, англійською і французькою, так?
Так, у нас зараз я в шостому класі, потім в сьомому класі ми вибираємо, там можна оді-, на французькому і на англійському розмовляти окремо.
Чудово. Клас. Добре, дякую тобі дуже.
Не за що.
Чим ваші діти займаються у вільний час поза школою?
Старша донька наша, вона ще навчається в українській школі онлайн.
Угу.
Тобто ми не перейшли на сімейну форму навчання, ми продовжуємо вчитися в українській школі.
То вона приходить і виконує всі домашні завдання по українській школі. Ну, а так діти дуже люблять їздити. Тут дуже багато всього є для дітей. Це басейн, спортивні майданчики, ковзанка, горки на санчатах вони катаються. Подобається їм тут.
Мені майже одинадцять років.
Чудово. Ти давно в Калгарі? Скільки вже місяців чи тижнів?
Майже вже три.
Майже три місяці. Ходиш до школи?
Так.
Скільки ти часу проводиш в школі? До котрої години?
До тринадцяти, п'ятнадцяти.
До тринадцятої. А після школи що робиш?
Роблю домашнє завдання по українській школі.
Ти йдеш додому чи залишаєшся на групу подовженого дня в самій школі?
Іду додому.
А чим ти займаєшся поза школою? Які в тебе є хобі, можливо?
Малювання.
Кудись ходиш на якісь секції чи заняття додатково? Чи, можливо, хотіла би ходити?
М, Хотіла б ходити.
А куди хотіла би ходити?
М, На малювання або робити щось з глини.
На малювання або на гончарство, так? З глини.
Так.
Класно. Що тобі подобається в твоїй школі?
Ну, подобається, що вчителі гарно відносяться до дітей.
Гарно відноситься.
Так.
Добре. Ти б хотіла залишитись, продовжити навчання в цій школі, де ти зараз вчишся?
Так.
Добре, чудово, дякую тобі. Я вважаю.
Чому Калгарі? Скажи. Чому ти обрала Калгарі?
Добре. Коли ми обирали місто, в яке поїхати в Канаді, ми відштовхувалися від того, що ми хотіли жити все ж таки у великому місті, хоча в Канаді є багато і маленьких містечок, дуже затишних і комфортних для життя з дітьми.
Угу.
І якщо дивитися на великі міста, Ванкувер та Торонто були занадто дорогими, і тому ми обрали Калгарі. Це третє чи п'яте, якщо не помиляюсь, найбільше місто у Канаді.
У всій Канаді, так.
Так, ми обрали також Калгарі, тому що це дуже сонячне місто. В Калгарі дуже гарний клімат, тобто взимку тут можуть траплятися потепління, може бути дуже багато сонячних днів. В Калгарі розташовано багато парків, озера, річки, тобто є місця, де можна погуляти з дітьми на свіжому повітрі.
Угу.
Є можливість кататися на велосипедах, відвідувати природу навіть для тих, хто приїхав без машини, тому що це дуже важливо, як все ж таки пересуватися, якщо немає власного транспорту. Багато українських новоприбулих не мають транспорту, але в Калгарі все ж таки є можливість користуватися метро і автобусами. Це не ідеально, але добре, що є така можливість. Все ж таки можна добратися кудись.
Угу.
Коли ви планували їхати в Канаду, ви обрали місто Калгарі. Чому саме Калгарі? Чи комфортно жити в цьому місті з дитиною?
Коли ми їхали, ми їхали, ми не знали. Куди їхали, ми насправді вивчали місто і вибирали. Дуже смішно, і нас питають, як ви обирали це місто. Ми просто його вибирали по відгуках і по, ну, найближче по клімату. Це була Альберта.
Угу.
Ну і, напевно, по величині і по тому, по розвитку транспорту.
Ви вже дев'ять місяців в Калгарі і ви задоволені містом?
Я задоволена містом, І я говорила, що найбільше для мами це коли дитині добре. Моя дитина приходить зі школи задоволена, і в мене, напевно, на шістдесят відсотків морально, моральний спокій – це задоволення в тому, що моя дитина задоволена, вона не плаче, не стає з проблемою в школу. Ну, для мене це плюс. Кажу, з усього взятого це шістдесят відсотків у, ну, того, що ми переваги в цьому місті.
Однозначний плюс. Переваги. Угу.
І, ну, а інше все це, це, звичайно, люди, відношення, наша громада, громада Канади, яка допомагала. Ну, я не скажу, що я відчула якісь дуже великі незручності, при тому, що ми переїхали з Європи в Канаду, з України, бо я приїхала з України, лишила <laughs> роботу і все.
Угу. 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 Ви переїжджали разом з чоловіком чи окремо?
Ні, разом.
Разом.
Разом. Я б сама не приїхала, тому що я не знала б, що робити повністю тут.
Угу. Ви планували з самого початку жити в Калгарі чи розглядали якісь інші провінції та міста?
Розглядали багато провінцій. Нам Калгарі сподобалось, тому що тут сонячне місце і за кліматом, мабуть, велике місто.
Угу. Можете, будь ласка, трошки розказати про особливості життя в великому і в маленькому місті в Канаді, тому що у вас вже є такий досвід, поділіться з нами, будь ласка.
Ну, приїхали ми зразу в маленьке містечко, і це для старту життя в Канаді було дуже, дуже добре. Тому що маленьке містечко, воно не вимагає скільки, скільки вимагає велике місто. Від елементарних питань, починаючи з мовою, там до тебе з розумінням відносяться, навіть якщо твоя мова тільки на початках, ти можеш жестами пояснювати, ти можеш пояснювати тими словами, які тобі на той час були, ну, тому що ми приїхали без мов, без не, не, недостатньої англійської. І для початку там було дуже добре вирішити всі питання, люди дуже допомагають. І це були всі англомовні люди, кан- канадійці.
Угу.
І в будь-яких офісах всюди тебе підтримують і йдуть на зустріч. Коли ми приїхали в велике місто, це таке враження було, що ми приїхали перший раз в Канаду, тому що велике місто диктувало свої умови. По всьому був дуже великий, як вони кажуть, челендж.
Угу.
І треба було період, щоб адаптуватися знову.
Угу.
Але на даний час ми вже адаптувалися і багато в чому ми бачимо перевагу більшого міста, ніж маленького.
Добре. Угу.
На початок так, але на даний час для дітей, для Для майбутнього то більше місто мені більше дає перевагу.
Тобто з дітьми перспективніше краще жити в, у великому місті, але адаптуватися на перший час краще починати з маленького, правильно? Я зрозуміла.
Ну так, так, звичайно, але це вже в кого яка можливість. Тут в Канаді все залежить від роботи. Де е, батьки там, чи чоловік знаходить роботу, там всі пристосовуються жити. Тому що якщо нема роботи, немає, немає тут життя. Це не залежить від, від міста, від провінції і від всього. Тому тут люди наскільки не прилаштовуються до певного місця, тому що вони можуть жити в певному місці, то налаштувати свій побут, купити житло, робота, школа, все. Тільки втрачається робота і пропонується робота в, навіть в іншій провінції.
Угу.
Все, все лишають, продають і переїжджають там, де, де можна про, прожити, проіснувати. Тому що тут все залежить від роботи, наскільки, ну, по нашому досвіду.
Угу.
Якщо є робота, є можливість жити, давати дітям майбутнє, давати дітям якісь додаткові заняття, тому що це, це все треба оплачувати.
Угу. Добре, зрозуміло. Дякуємо вам. Скільки вас часу зайняли пошуки садочку?
Пошуки садочка зайняли небагато часу, оскільки я обрала садки, які є в моєму районі.
Угу.
Я написала всім електронну пошту. З тих, хто мені відповіли, я обрала цей, який був найближче до мене. <laughs> Записалась на екскурсію, мені підійшло, і садочок, якщо в загальному, ми знайшли до місяця часу.
І е, скільки коштує відвідування вашого садочка з урахуванням всіх субсидій і знижок від держави?
На даний момент, поки є субсидія, це чотириста двадцять дев'ять доларів.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас виходить оплата за місяць вашого клабу, куди ви водите дитину, враховуючи всі знижки, субсидії, які надає держава зараз?
Е, ну, початкова сума – це п'ятсот двадцять п'ять доларів.
Угу.
З урахуванням субсидії, субсидія у нас виходить триста шістдесят шість доларів, це максимальна субсидія, і ми платимо тільки сто п'ятдесят доларів вже з усім.
Угу.
Ну, плюс в клабі, крім догляду, мені ще подобається, що в них є снеки, які теж включені. Ну, це банально хлібчик, якийсь там джем, чіпси, ну, але це те, що дітям <laughs> подобається.
Угу. Добре.
Це теж як плюс, мені здається.
Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви отримаєте субсидію на кіндергартен для середньої дитини?
Кіндергарден безкоштовний, це підготовка до першого класу, це як нульовий клас у школі, в той школі, в яку вона буде ходити.
Угу. Нульовий клас у школі. Тобто, угу. Так, я хотіла спитати про... Бо наймолодша Настя, вона ж не ходить ще в садочок, і ви ще не знаєте, скільки він вам обійдеться.
Так, в нас працює тільки чоловік.
Угу.
Ми винаймаємо житло, це перший поверх, за дві тисячі канадських доларів ми винаймаємо. На харчування ми Нам вистачає того, що чоловік заробляє, плюс фудбанк нам допомагає.
Як на ваш погляд, от що, наприклад, розраховувати на одну дитину, так? От скільки потрібно грошей в Канаді на одну дитину, на ваш погляд, якщо не брати оплату за садок або школу, так?
Угу.
Якщо вона умовно ходить в школу або в кіндергарден, і це безкоштовно.
Ну, я думаю, не менше, ніж триста-п'ятсот канадських доларів. В місяць.
В, в місяць.
В місяць.
Добре.
Десь так розраховувати.
Юлія, яку пораду ти можеш дати для батьків, які вже знаходяться тут? Чи може якимись лайфхаками поділитися, тому що ти вже майже рік тут, так, знаходишся?
Ми тут дев'ять місяців для батьків, які ще не приїхали сюди.
дев'ять місяців. І ті, хто вже знаходиться тут, і хто лише вагається приїжджати чи ні, так?
Люди, які вже знаходяться тут, вони вже певною мірою, напевно, зрозуміли, що дуже хочеться дітям зустрічатися, спілкуватися, утворювати якісь клуби по інтересам, відвідувати uh-huh.
Угу.
разом якісь гуртки. І люди почали гуртуватися, утворювати якісь школи чи клуби, де діти можуть спілкуватися українською мовою, щоб її не, не, не забувати.
Так.
До речі, ви питали про опасіння з приводу вивчення мови. Насправді діти, вони швидше забувають українську мову і швидше вчать нову мову, ніж дорослі, і, і швидше, ніж ми собі уявляємо.
Угу. Ну, тому що в них середовище, так, таке ось і розмовляють на англійській.
Насправді. Так. І ось люди, які вже знаходяться тут, вони шукають зараз, гуртуються і шукають такі середовища, де би їх діти могли комфортно проводити час, щоб разом їздити, наприклад, на природу, на пікніки чи займатися спортом.
Угу.
Тому я би могла порадити, напевно, побільше якби заявляти про себе, знайомитися для того, щоб всі батьки, які приїхали сюди, знали один про одного і мали таку можливість об'єднатися, можливо, за місцем проживання, можливо, за інтересами і так далі.
Угу. Угу. Гарна ідея, так.
Люди, які ще не приїхали, можливо, я можу їм порадити все ж таки спробувати, тому що Калгарі доволі комфортне місто для того, щоб жити з дітьми.
Угу.
Тут є і парки, і дитячі майданчики, є гуртки. Ось, і дуже радує, що збирається велика українська громада, яка також поміж тих гуртків, які вже є в Канаді, вони організовують щось своє.
Угу.
Українські гуртки, школи, можливо, секції зі спорту, де викладають українські тренери.
Угу.
Це також дуже круто. Школа в Канаді безкоштовна, починаючи з шести років, тобто шість років – це кіндергартен, і вона повністю безкоштовна на протязі дванадцяти років.
Угу.
Освіта доволі якісна, до дітей відносяться толерантно і дуже добре, дуже чемно.
Угу.
Тому я вважаю, що Канада і Калгарі – це гарне середовище для дітей.
Угу.
І, звичайно, кожен з батьків буде сам робити висновок і порівнювати з тим, як їм жилося, наприклад, в Європі чи в Україні до цього.
Ну так, звісно.
Але зараз, коли ситуація змінилася і коли потрібно обирати якесь безпечне місце, де, де дитина може продовжувати навчання в школі і, можливо, між тим не забувати українську мову, то Канада – це гарне місце для цього.
Угу. У мене чомусь Канада асоціюється з якимось таборами, бойскаути. Чи є тут таке, чи знайшла, чи вже такі якісь гуртки?
Так, тут доволі популярні такі табори. Влітку, в принципі, у всіх дітей липень і серпень – це два місяці канікул у школі.
Угу.
І дуже багато діти люблять приймати участь у таких таборах. Вони часто включають у себе якісь такі бойскаутські елементи, стрільбу із лука, там, походи в гори і все таке інше.
Круто. Угу.
І, до речі, зараз березень дві тисячі двадцять третього року, зараз в березні, на початку весни, всі організації, які проводять табори для дітей, оголошують набір, і якраз вони зараз роздають якісь безкоштовні або бюджетні місця, якщо вони у них є.
Так. Угу.
Тому я би всім порадила зараз пошукати в інтернеті інформацію про Калгарі, які табори знаходяться ближче до того місця, де ви живете, і позаписуватися туди.
Угу. До місця, так. Угу.
В Калгарі є три українські церкви, і всі вони організовують влітку також для дітей табори. І е, наразі вони проводять набір волонтерів, тому що здебільшого такі проекти, вони являються волонтерськими.
Угу. Угу.
Ось, і тому це гарний час зараз помоніторити і подізнаватися, і позаписуватися в такі табори. Є така організація в Калгарі, вона називається «Пласт». Ми хочемо туди записатися. Вони організовують влітку дуже класні табори для дітей, коли вони відправляються в гори, вони там розводять вогнище, ставлять собі намет і вчаться орієнтуватися в лісі. Мені здається, що це дуже цікаво, і ця організація, вона також надає певну субсидію, певну знижку, і ну, українські новоприбулі можуть дозволити собі також.
Угу. До якого віку можна потрапити до цього табору? Я не для себе питаю, так?
Я з приводу цієї організації точно не знаю, але я не знаю до, до скількох років максимум, але я так думаю, що десь з восьми років, коли дитина зможе вже ночувати самостійно десь в горах, без батьків.
Угу.
Я думаю, що десь до чотирнадцяти, до тринадцяти років, тому що далі вже діти стано-, стають дорослими, вони вже стають підлітками.
Угу.
І в Канаді, наскільки мені відомо, в п'ятнадцять років, вже в шістнадцять діти йдуть на роботу і заробляють свої перші, ну, якісь.
Перші гроші, так. Тому що я знаю, що діти е, з до вісімнадцяти років вони не платять податків з цих коштів, які вони зароблять, так.
Угу.
О, це чудово для них такий маленький бонус на початку.
Так, звісно, це дуже цікаво.
Що би ви могли порадити іншим батькам, які зараз дивляться інформацію в інтернеті і намагаються зрозуміти, чи варто їхати в Канаду з дітьми? Що би ви могли порадити?
З дітьми однозначно, тільки з дітьми і тільки для дітей ми це робимо по більшій мірі для дітей, тому що в такій ситуації, що ми хочемо, щоб наші діти повноцінно навчалися, були в безпеці, мали повноцінне дитинство. Я думаю, що тут діти місце, так.
Це гарне місце для цього.
Я, і, і, а на мій погляд, воно досить і безпечне, тому що, я говорю, я в своєму місті, напевно, більше боялася ходити, ніж тут.
Угу. Ну, в Канаді справді безпечно, це, ну, напевно, факт.
Чесно, я коли люди говорять про якусь небезпеку, то я взагалі, я, я спокійно йду вечором, я не боюся сходити в магазин, йти з сітрейна, причому там контингент людей не дуже, але я їх не боюся. <laughs> Не знаю. І мені здається, що на майбутнє, коли моя дитина вже зможе сама ходити зі школи додому, я думаю, що я буду безпечна на, на рахунок цього.
Угу. Угу. Добре, тобто Калгарі і Канада виправдали ваші очікування з приводу безпеки, з приводу умов для життя з дитиною, школи.
Так, повністю.
Добре.
Я можу це сказати з впевненістю, тому що якщо десь ще в чомусь сумніваємося, то на рахунок дитини я, ну, я, я всім говорю, я всім розказую, що це я задоволена, я задоволена, ну, дуже. І вона спокійна.
Що ви могли би порадити іншим батькам, які хочуть приїхати в Канаду з дітьми і, і вагаються, чи е, варто їм їхати?
Я вважаю, що спробувати варто завжди. Їхати однозначно, навіть якщо з дітками, навіть якщо з трьома. <laughs> От, оскільки дитину можна віддати в садок. Зараз в Калгарі, оскільки ми відвідуємо садок, він, Калгарі надає субсидію так, на садок, субсидію надають індивідуально, але це допомога, щоб за цей час влаштуватись на роботу і оплачувати повну вартість.
Угу. Добре. Тобто, в принципі, можливо, наприклад, працювати на роботі, повний робочий день, цей час, поки дитина знаходиться в daycare або в школі, плюс догляд після школи. Ну, продльонка так звана.
Так, звичайно, це можливо.
Добре.
Підпишіться до нашого каналу, якщо ви ще не підписані, та ставте жирний лайк.